Будь-яка розсудлива людина, каже Путін, чудово розуміє, що Росія не збирається ні на кого нападати. Це без коментарів залишаю. Москва довго терпіла, коли українці завдавали ударів по російській енергетичній інфраструктурі, а потім почала серйозно відповідати. Ми готові співпрацювати з американськими представниками і українськими в тому числі на Запорізькій атомній електростанції. Це, до речі, друзі, дуже цікава теза. Вона спрямована, звісно, Дональду Трампу, і я особисто це розцінюю як готовність справді Путіна до деяких компромісів для того, щоб припиняти гарячу фазу війни або продовжувати переговори, затягуючи її на певний час. Звісно, це не означає, що Путін завтра зупиниться. І це мова про компроміс дуже жорстокий, тому що компроміси українськими інтересами. Було б справедливо говорити, що якщо така справа, то ми готові управляти вашою атомною станцією в Курську, але ми туди, на жаль, не дійшли. І також він сказав, що Україна має сама вирішувати, як забезпечувати свою безпеку, тобто аби не втручалися західні партнери. Втім, знову це не корелюється з його заявою про те, що ми не повинні бути в НАТО, адже ми хочемо мати свою безпеку разом із НАТО. Ну, в принципі, все в стилі Путіна, нічого абсолютно нового тут, друзі, я вам певне не повідомив. Єдине, що стосується Запорізької атомної електростанції, це дійсно цікава теза. Ну і в тому числі щодо його благословіння, в лапках, звісно, це говорю, нашого вступу до Європейського Союзу. І також ще маю, друзі, вам кілька новин на завершення сьогодні випуску, він не дуже великий, який стосується і Росії, і України. Ну, по-перше, видання Більд повідомляє про те, що Росія продовжує активно торгувати із Заходом. Ну, звісно, для нас це не новина, але мова зараз йде про російські алмази, яких на Росії дуже багато. Росія продає їх Європі на сотні мільйонів євро, оминаючи санкції через Вірменію. Для цього необроблені алмази через фірму-прокладку вирушають до Вірменії. Там вони шліфуються і формально втрачають своє російське походження. Після чого вірменські алмази продаються до Індії, Об'єднаних Арабських Еміратів чи Китаю, а в кінцевому рахунку потрапляють до Європейського Союзу через Антверпен. Європейці це заперечують і кажуть, ні, ні, такого немає. Таким чином, з січня двадцять третього по березень двадцять четвертого року Росії вдалося експортувати алмазів, друзі, на секундочку, на двісті п'ятдесят мільйонів євро. Є С заявляє, що почне відслідковувати походження дорогоцінного каміння з двадцять шостого року. Але питання риторичне, а чому не з двадцять п'ятого року, з другого вересня сьогоднішнього дня, якщо ця інформація вже публікується в пресі? Адже преса – це якраз той привід, на який ви повинні спиратися для того, щоб перевіряти і верифікувати цю інформацію, а потім або пред'являти претензії авторам матеріалу, або усувати такі недоліки. Європейці, тобто, добре розуміють, коли вони це говорять, що ну, зупинити в один день постачання алмазів російських до Європи не вийде. На превеликий жаль, реальність, друзі, така.
Але, знову ж таки, тут обмовлюся, що не варто нам забувати, що європейці справді нам допомагають багато. І це дуже важливий момент, бо нині на цьому активно спекулює Росія. Дивіться, яка, мовляв, дуже погана Європа, з нею потрібно рвати зв'язки. Друзі, у нас іншого вектору розвитку, як окрім європейського, немає.
Вже скоро, ймовірно, почнеться дуже серйозний наступ Російської Федерації, аби повністю окупувати Донеччину. Туди вже перекинуто елітні російські сили, у тому числі десантників. Ну, знаєте, можна, звичайно, посперечатись а, в плані того, які це елітні, так, підрозділи у розумінні все ж таки Російської Федерації. Знову ж таки, прекрасно з вами розуміємо, що досить часто вони просто, знаєте, як гарматне м'ясо використовують своїх людей, але ось зараз Інститут вивчення війни зазначає, що очікується, що восени росіяни зосередяться на спробах захопити решту Донецької області. Саме тому для посилення цього напрямку були перекинуті додаткові сили, і для цього противник перекинув на Донеччину саме кілька підрозділів із Курської області, зокрема елементи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, елементи сто сімдесят сьомого полку морської піхоти та сто п'ятдесят п'ятої сорокової бригади морської піхоти, підрозділи одинадцятої окремої бригади В Д В та шістдесят, перепрошую, сімдесят шостої дивізії В Д В, елементи сімдесятого мотострілецького полку з Херсонської області. Окупанти активізували якраз таки свої зусилля, щоб її оточити в Покровськ, просунутися до Добропілля та обійти укріплений пояс України із заходу. Осінній наступ Росії дві тисячі двадцять четвертого року також був зосереджений на наступальних діях у Покровському напрямку, що демонструє повільний прогрес Росії у досягненні своїх цілей на полі бою за колосальних людських і матеріальних втрат, підсумували в Інституті вивчення війни. Про не менш актуальні новини і про те, які заяви робив президент нашої країни Володимир Зеленський. А саме він говорить про те, що Росія вкрала у світу значну частину року. Зеленський зробив важливу заяву щодо осені. І Зеленський говорив з генсеком НАТО Марком Рютте і подякував йому за всю підтримку, яку він надає нашій країні. Про це президент повідомив у своєму зверненні, подякувавши Марку Рютте за підтримку, яку Альянс надає Україні. Ми тісно координуємо наші зусилля, наголосив Зеленський. Президент зазначив, що Росія нахабно забрала значну частину цього року в світу. У зв'язку з цим Україна та її партнери повинні докласти максимум зусиль, щоб цієї осені зміцнити свої позиції та повернути втрачене. Фактично Росія вкрала у світу, нахабно забрала значну частину цього року. Цієї осені ми маємо зробити все можливе, щоб зміцнити наші позиції, сказав він. Ну і раніше йшлося про Заяву першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці, Україна не отримувала підтвердження готовності Росії до проведення зустрічі президентів Зеленського та Путіна. І, за його словами, наразі Києву невідомо про готовність Росії до проведення такого саміту. Він підкреслив, що це суперечить духу розмови між президентом Трампом і Путіним саме на Алясці. Ну і також знову та тема, яка зараз, мабуть, досить часто лунає з інших медіа, так, так би мовити, а саме про довіру до президента нашої країни та до Валерія Залужного. І соцопитування показало те, що Зеленський і Залужний отримали б найвищу підтримку українців у разі виборів. Посол України у Великій Британії, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний має найвищу довіру з-поміж українських політиків. Про це свідчить результати соцопитування, проведеного двадцять першого — двадцять третього серпня. Зокрема, Залужному висловили довіру сімдесят чотири відсотки опитаних, чинному президенту Володимиру Зеленському довіряють шістдесят вісім відсотків, а керівнику головного управління розвідки Кирилу Буданову п'ятдесят дев'ять відсотків. Ну і також, повертаючись до теми нашої трансляції, так, до наших заголовків, так би мовити, усіма улюбленими, так, ну, знову ж таки, ми з вами неодноразово про це говорили, але знову ж бачимо, що ця тема залишається актуальною, тема так з Валерієм Залужним, з цим кількістю голосів, так би мовити. Ну і також декілька слів хочу ще сказати з приводу того, як Валерій Залужний висловився щодо вбивства Андрія Парубія. І він говорить про те, що дійсно це велика втрата. А саме нагадаю, що колишній голова Верховної Ради України, народний депутат Андрій Парубій, він був патріотом і державником, тим, хто завжди йшов туди, де вирішувалася доля України. Валерій Залужний про це у вівторок, другого вересня, заявив про те, що він жив діями, а не словами, місією, а не посадами. Україну, яка була в його серці. Написав Залужний у дописі, розміщеному у його телеграм-каналі. Він також назвав життя Андрія Парубія нагадуванням всім українцям, що незалежність тримається на тих, хто готовий віддати за неї все, а не на гучних промовах. Велика втрата для всіх нас, вічна пам'ять, найщиріше співчуття рідним, йдеться в дописі Залужного. Ну і також нагадаємо, що сьогодні, другого вересня, у Львові проходить чин похорону Андрія Парубія. Прощальна служба відбувається в соборі Святого Юра, після чого відбудеться загальномі-, загальноміська, перепрошую, церемонія на площі Ринок. А поховають політика на Личаківському цвинтарі. Далі продовжуємо говорити з вами з приводу того, що у Чорному морі зараз зафіксовано нафтову пляму розміром чотирнадцять квадратних кілометрів, яка рухається у напрямку тимчасово окупованого Криму. Основне забруднення вже охопило двісті одинадцять квадратних кілометрів і простяглося більш ніж на сто кілометрів від Новоросійська до Таманського півострова. Зараз на своїх екранах ви можете бачити ось таким от зеленим та кольором показано саме ці розміри плями.
Більша частина нафти, вона пробилася до узбережжя Росії, однак загроза поширення залишається актуальна для всього регіону. Тобто дійсно бачимо, що досить потужно це все виглядає. Витік стався, до речі, нещодавно, двадцять дев'ятого серпня, на морському терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму поблизу Новоросійська внаслідок аварії в морі знову виявляють птахів, вкритих мазутом. Росіяни намагаються це приховати. Ось така от інформація зараз з'являється. Знаєте, це е, дечим дуже схоже на ситуацію, яка була, ось пам'ятаєте, тоді, коли вийшли рашистські танкери, це було, мені здається, мабуть, цим літом, або, можливо, це було восени, так, весною, коли вони випустили танкери, які вже були абсолютно непридатні для виконання своїх якихось завдань і тому подібне на море. І тоді ті танкери, вони затонули якраз таки так на території моря, і знову ж таки, і тоді це була знову екологічна катастрофа, завдяки рашистам, дякуємо їм, так, звичайно, ну, звичайно, це все а, про сарказм, так. Ну і знову ж таки, тоді, до речі, також стався витік нафтопродуктів. А зараз з'являється інформація з тих, що дійсно загальна площа становить триста п'ятдесят квадратних кілометрів, а з них чотирнадцять квадратних кілометрів – це основне забруднення. А напрямок, знову ж таки, рухається в бік тимчасово окупованого Криму. Наслідки – це частина нафти пробилася до узбережжя Росії. Ну, дійсно, знаєте, досить це так виглядає, я б сказала, моторошно. Ось зараз також знаходжу фото цього мазуту. Знову ж таки, ми з вами прекрасно розуміємо, наскільки це впливає на екосистему, це знову ж таки впливає на увесь світ, не тільки на Російську Федерацію чи ще чомусь. Ну а внаслідок аварії під час завантаження танкера в акваторії Новоросійська в Чорне море вилилося щонайменше десять тонн нафтопродуктів. Уявіть собі, інцидент трапився на терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму, де з ладу виведено один із причалів. Тобто причина, я так розумію, витіку цього нафтопродукту – це те, що було один виведений з ладу, один з причалів. Знову ж таки, ось така от ситуація. Ну і а, чиновники рашистські, звичайно, намагалися запевнити, що начебто локалізували розлив нафтопродуктів, однак сьогодні, станом на сьогодні, знову ж таки, дивіться, ця інформація з'явилась лише другого вересня. Рашисти і так намагались досить великий період, великий період часу так це все не розголошувати, адже сталося це двадцять дев'ятого серпня, а зараз друге вересня. І бачу ось постійні наші коментарі. А, так, Борис Фоменко, наш постійний глядач, дописує про те, що знову рашисти засирають море. Знову ситуація схожа. І знову з нафтопродуктами. І знову це екокатастрофа, екосистемі просто капець. Знаєте, коротко кажучи, так, перепрошую за такі слова. Ну і знову ж таки бачимо з вами, що рашистські чиновники, вони намагаються якомога більше цю інформацію, знаєте, ніде не поширювати, але все одно ж супутникові знімки вони існують. І станом на сьогодні площа забруднення знову ж таки триста п'ятдесят квадратних, так, квадратних кілометрів розтягнулася, так сягнула. Ну і дійсно ми з вами прекрасно розуміємо, що це дуже величезні цифри. Ну і знову ж таки, це несе пряму загрозу для екосистеми Чорного моря, ну і також туристичних районів прибережної зони, звичайно. У, до речі, у Центрі протидії проти дії дезінформації відзначили, що це вже друга протягом останнього року масштабна аварія з розливом нафтопродуктів у Чорному морі. Санкції, дефіцит обладнання, технології довели російську нафтову інфраструктуру дійсно до критичного стану. Всі ми з вами пам'ятаємо ось цю ситуацію зараз з талончиками, яка в них відбувається, це завдяки ударам по нафтопереробним заводам. Ну і ось така ситуація з розливом нафтопродуктів також у них відбувається. Хотілося б, звичайно, щоб не в такому, знаєте, форматі, адже дійсно це несе, знову ж таки, пряму загрозу для екосистеми Чорного моря. Ми з вами прекрасно розуміємо, що екосистема – це дуже такий важливий елемент, знову ж таки, для всіх нас. Ну, а, а знаєте, Москва, вона, знову ж, як завжди, ігнорує абсолютно будь-які ризики, наражаючи на небезпеку, знову ж таки, жителів Чорноморського узбережжя, зокрема, і тимчасово окупованих територій. Ну і знову ж таки, двадцять дев'ятого серпня під час проведення вантажної операції з танкером в акваторії морського порту Новоросійськ було зафіксовано витік нафтопродуктів. Ну і зазначили про те, що а, консорціум трубопровідний вивів з експлуатації не на виз-, на невизначений термін один із трьох виносних причальних пристроїв В П П В П П два на своєму морському терміналі під Новоросійськом після нештатної ситуації. Ну і знову ж таки, як би рашисти не намагались приховати цю інформацію, вона все одно рано чи пізно, так, так би мовити, вспливає, ми з вами все одно про неї говоримо. До речі, обіцяла вам моніторити ситуацію з тривогами, і зараз бачу, що є загроза шахедів на Оболонський район Києва, а також шахед на Оболонь, Мінський масив. Тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. І дуже сподіваюся, що ви наразі перебуваєте у безпечних місцях, не нехтуєте сигналами повітряної тривоги і перебуваєте у найближчих укриттях.